Це Kia Carnival 2025 року. 3,5 літровий V6, 287 кінських сил, передній привід і восьмиступенева коробка передач. Забудьте всі ці технічні штучки. Сьогодні жіночий огляд Kia Carnival 2025. При виборі сімейного авто для мене головним було одне – електричні задні двері. Із небагатьох моделей Honda Odyssey, Toyota Sienna, Chrysler Pacifica, Kia Carnival ми зупинилися на Carnival і не пожалкували. Ціна в кінці відео. Отож, почали. Сучасний і стильний дизайн, світлодіодні фари, електричні розсувні двері, подвійний панорамний люк, ексклюзивний колір, світлий інтер'єр салону, 8 місць, для більшого простору середнє сидіння можна легко зняти, великий багажник, ізофікс і багато підстаканників, безключовий доступ, стильний брелок дозволяє заводити авто і відкривати двері, мобільний додаток, можна завести, замкнути, бачити локацію та вімкнути обігрів за тисячі кілометрів, Apple CarPlay і голосове керування, пам'ять сидінь, проекційний дисплей, цифрове дзеркало, преміальна аудіосистема, підігрів, вентиляція сидіння і керма, подвійний сенсорний дисплей, асистенти руху, утримання смуги, адаптивний круїз, екстрене гальмування, моніторинг сліпих зон, на дзеркалі і відео на панелі, система запобігання зіткнення, датчики паркування, 360 камера. Ну ви зрозуміли, стукнутися цим авто ще треба постаратися. Бездротова зарядка, камера на заднє сидіння дуже зручно з дітьми і система інтерком для розмови з пасажирами. Попередження про пасажирів, щоб не залишити дітей у салоні, допомога безпечного виходу, двері блокуються, якщо наближається авто, чудова шумоізоляція, зарядки USB, Type-C, розетки, екрани з YouTube та іграми, ідеально для далекої дороги. Це авто створене для великої сім'ї та подорожей із максимальним комфортом і продуманими дрібницями. А фінальна сума цього автомобіля після усіх виплат – 59 574 долара.